Пограбував військового, котрий приїхав додому у відпустку. Такий інцидент стався рік тому на автостанції у Луцьку. Чоловік, як кажуть правоохоронці, відкрито витягнув із кишені нашого захисника двадцять із половиною тисяч гривень. Його вже затримали і судили. Утім, прокурори просять суворішого покарання. Сам військовий невдовзі після того, що сталося, повернувся знову на фронт. Що розказує його мама і сам підсудний? Далі у сюжеті.
Тоді сорокадворічний військовий із Рівненщини саме отримав два тижні відпустки і приїхав додому. Як каже його мама, зняв гроші і віз для свого сина. Проте на автостанції в Луцьку якийсь чоловік у чорній куртці заліз до нього в кишеню і поцупив гроші.
І якраз його ото заловили, а заловив його працівник міліції, який в даний час не, не працював, був вихідний. І його заловили, і тут міліція, все вже от рік часу чи тягнеться це все.
Той обвинувачений, ваш син його знав? Від...
Ні, це зовсім чужа людина. Він якраз був у відпуску, а їхав до сина. Їхав до сина в Луцьк. І на це от, і на автостанції, я був у воєнному. А вони як тепер? Вони ж знають. У формі воєнній вони знають, що солдати при грошах. От і все. І витягнув їх.
Як вказано у вироку, побачивши, що його наздоганяють, грабіжник викинув гроші.
дев'ятого жовтня двадцять третього року близько дванадцятої години на території А З С номер, автостанція номер один у місті Луцьку, під час якого ним було викрадено двадцять тисяч п'ятсот гривень потерпілого Богута Миколи Миколайовича. В судовому засіданні Покальчук Петро свою вину визнав, показав суду, що дійсно викрадав гроші таємно, в подальшому, коли були дії його помічені, продовжив свої незаконні дії та був затриманий очевидцями вказаного кримінального правопорушення. Наведені обставини в суді підтвердили свідок Надюк Роман, який після вчинення грабежу затримав Покальчука. Гроші були ним викинуті в сторону. В подальшому вилучені працівниками поліції.
Згодом затриманий визнав свою вину і просив у мами військового пробачення.
Я потерпілого немає, я мами потерпілого прошу пробачення, вибачте мені, будь ласка, дійсно, що я вашого сина вам не так. Так вийшло, якби може був не випив, що такого би не сталося. То, що я вас прошу пробачення, його вже не вернемо, це, ну, мені дуже ну, великі соболезновання, пробачте.
Тетяна Миколаївна каже, що невдовзі після того інциденту її син повернувся із відпустки на фронт. Якийсь час зідзвонювалися із сином, а в грудні той пропав безвісти. Мама живе надією, що, можливо, він у полоні.
Зараз в даний час я сповіщення отримала, пропав безвісти. І от десять місяців я про нього нічого не знаю. Я надію і живу, що він може дати його в полоні і він повернеться.
Ну а обвинувачений Петро нині в слідчому ізоляторі, чекає на вирок апеляційного суду. В суді першої інстанції йому присудили сім років ув'язнення. У чоловіка за плечима то далеко не перше кримінальне провадження. Його вже неодноразово судили за крадіжки і грабежі.
Прокурора це ще якісь доповнення зробив, я би хотів би ознайомитися. Так як в мене не було можливості зв'язатися з прокурором, ну, з, з адвокатом своїм захисником, це, ну, узнати, що там і як, ну, якби, ну, якось так. Прошу вас, будь ласка, якщо можна, перенести суд.
У суді роблять перерву, аби Петро віч-навіч міг порадитися зі своїм адвокатом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.